Ця історія розгортається навколо світу, де концепція брехні ще не була відкрита. Люди завжди говорять правду, до чого б це не призвело. Доброго дня! Ви на каналі Кінокадр. Епізод починається на весіллі, де красива жінка виходить заміж за традиційно непривабливого чоловіка. Їхній найкращий друг виголошує промову для молодят і показує, що жінка виходить заміж за чоловіка тільки через гроші. Ба більше, у неї вже були стосунки з іншим їхнім другом Шатаро, який теж був на весіллі. Розлючений наречений нападає на Шатаро, влаштовуючи великий безлад. Такого роду конфлікти звичайні у світі, де немає брехні. Вся реклама, злодії і навіть політики завжди говорять правду. Наступного дня після весілля Шатаро звільняють з роботи. Він сперечається з босом, що їхній продукт відстій, але це не поверне йому роботу. Після насиченого подіями дня він зустрічається зі своєю дівчиною, але вона теж розлучається з ним. Виявляється, до неї підходить його старший по роботі, а вона хоче дати йому шанс через його статус. Втомившись від свого невезіння, Шатаро повертається додому. Раптом він бачить гаманець на землі і піднімає його, але при цьому його ловить поліцейський. Він намагається пояснити, що збирався віддати гаманець його власнику, але поліцейський його не слухає. Він припускає, що Шатаро грабіжник, і спрямовує на нього пістолет. Життя Шатаро проноситься перед його очима, і в момент паніки він каже, що гаманець належить йому. Поліцейський не ставить більше запитань і йде. Шатаро не розуміє, що він щойно зробив, і повертається додому в знезмозі. Збентежений своїм життям, Шатаро стверджує, що тільки сьогодні отримав хорошу корпоративну роботу. Його батько вірить йому, що шокує його. Наступного дня він зустрічає друзів і розповідає їм про нове відкриття. Спочатку вони не розуміють концепції брехні, але Шатаро вчить їх на прикладах. До кінця години вони починають брехати заради забави, просто тому, що можуть. Вони ходять у ресторан і їдять безкоштовно, стверджуючи, що вони вже заплатили. Так само, повеселившись ще кілька днів, Шатаро пропонує їм використовувати свій талант, щоб заробляти гроші. Він бере дві пляшки з водою і заявляє, що вода дає людям щастя. Друзі заснували компанію Happy Water, і люди купилися на привабливий слоган, думаючи, що вода зробить їх щасливими. Всього за місяць ця трійця перетворилась на мільйонерів. Шатаро купує особняк для свого батька, але в день переїзду йому телефонують його друзі. Через їхню брехню на штаб-квартиру здійснюється набіг клієнтів, які скаржаться, що їхня вода не принесла їм щастя. Щоб уникнути неприємностей, Шатаро стверджує, що дія води проявляється через три-п'ять років. Натовп розходиться, але маленька дівчина на ім'я Юкі не рухається. Її мати страждала на невиліковну хворобу і померла, і вона звинувачує в цьому Шатаро, бо його вода дала їм надію. Йому страшенно шкода маленьку дівчинку, але вона тікає перше, ніж він добирається до неї. Друзі сідають і вирішують припинити виробництво підробленої води. Потім ми бачимо, як Шатаро відвідує будинок Юкі, де його бабуся розповідає, як сильно постраждала маленька дівчинка через підроблену воду. Шатаро знаходить Юкі і бреше їй востаннє. Він каже їй, що її мати зателефонувала йому перед смертю і сказала, що любить її, навіть коли вона помре, що вона наглядатиме за нею здалеку. Юкі відчуває, що її серце заспокоїлось, і дякує йому за те, що він повідомив їй про це. Тоді Шатаро здається поліції і розповідає про знахідку. Світ змінюється через нього, і реклама більше не відповідає дійсності. Політикам і злодіям усе сходить з рук, але бійки та конфлікти також різко зменшуються. Шатаро виходить із в'язниці та воз'єднується зі своїми друзями, сподіваючись почати нове життя. Друга історія пов'язана з японцем на ім'я Рьото, який ніколи не мав дівчини або будь-якого гідного успіху в своєму житті. Одного ранку він прокидається і бачить коробку біля своїх вхідних дверей. Він не пам'ятає, щоб щось замовляв, що викликає в нього цікавість до вмісту коробки. Він обережно відкриває її, але не приходить у захват від пари окулярів усередині. А на день раніше Рьота переживав ментальну спіраль через своє неіснуюче особисте життя та паршиву роботу. Минулої ночі він випив кілька банок алкоголю, перш ніж зустрінеться з красивою дівчиною на ім'я Міса з сайту знайомств. Сьогодні той день, коли вони мають зустрітися, і Рьото вирішує поліпшити свій стиль за допомогою окулярів, але одягнувши їх, він одразу розуміє, що це незвичайна пара. Коробка гарантує, що будь-якому покупцеві, який одягне їх, буде показано шлях до щастя. «Я вже купився на це лайно минулого тижня з водою», каже Рьото. Вони виявляються розумними окулярами, які сканують людей у ситуації на предмет Рьото і точно кажуть йому, що він повинен казати або зробити. Рьото налаштований скептично, але тим не менш він вирішує спробувати. Спочатку йому потрібен деякий час, щоб звикнути до них, але незабаром він знаходить їх корисними. Окуляри підраховують калорії і витривалість і кажуть йому, що він повинен їсти. Вони також кажуть йому, який шлях є найкоротшим до місця призначення і з якою швидкістю він має йти. Але вони стануть у пригоді, коли він нарешті зустріне свою пару Місу. Поки пара вітає один одного, окуляри переглядають соціальні мережі Міси, дізнаються про її інтерес до мистецтва та музеїв. За порадою окулярів Рьото пропонує їм піти в музей на побачення. Міса щаслива, що знайшла чоловіка з такими ж інтересами, як і у неї. Вона схвильовано запитує його, що він думає про мистецтво, яке їй подобається. Рьото завмирає, бо він навіть не розуміє термінології і швидко просить окуляри про допомогу. Потім йому показують книжку і просять прочитати з неї кілька рядків. До кінця подорожі Міса повністю вражена знаннями, якими володіє Рьота. Вони йдуть у ресторан на вечерю, де Рьота дотримується правильних манер за столом завдяки своєму новому наставнику. Аж раптом чоловік падає без свідомості і перестає дихати через проблеми з диханням.
Усі в паніці, але ніхто не знає, як йому допомогти. Тоді Рьота приходить на допомогу і робить штучне дихання за допомогою окулярів. За кілька хвилин чоловік врятований, і Міса зворушена добротою та мужністю Рьоти. На зворотньому шляху додому вона запрошує його на друге побачення. Відтоді Рьота ні на секунду не знімає окулярів протягом усього життя. Він стає повністю залежним від них, від купівлі одягу до вибору того, що він хоче з'їсти цього дня. Він також значно краще справляється з роботою, оскільки окуляри кажуть йому саме те, що він має сказати, щоб справити враження на боса. Зрештою, Рьота підвищується до менеджера своєї філії. Після всього лише місяця володіння окулярами життя Рьоти перевернулося з ніг на голову. Одного дня він приводить Місу до себе додому, збираючись освідчитись їй. Окуляри навіть забезпечили його сценарієм, який справить на неї достатнє враження, щоб вона сказала так. Але якраз у той момент, коли він починає це читати, в окулярах закінчується заряд, і йому доводиться придумувати привід, щоб поставити їх на зарядку. Він виходить, щоб купити торт для них обох, але за його відсутності Міса дізнається про пристрій і читає весь сценарій пропозиції. Рьота повертається через деякий час і намагається продовжити побачення, але Міса зупиняє його від подальшого збентеження, розкриваючи, що вона знає про окуляри. Рьота пояснює, що він просто поганий у стосунках, ось чому він прийняв допомогу. Але Міса не хоче слухати жодних пояснень. Вона почувається жахливо через те, що попалась на його виверт і стверджує, що хоче бути закоханою в нього, а не в окуляри. Рьота знімає їх і обіцяє відтепер бути самим собою. Наступного дня Міса на роботі, коли Рьота знову приходить до неї, щоб вибачитися. На ньому немає окулярів, і він дотримав обіцянку, яку дав учора. Він каже Місі, як сильно він кохає її, і робить їй пропозицію з обручкою. Коли Міса погоджується вийти за нього заміж, ми дізнаємося, що він носить лінзи замість окулярів. Спогади про минулу ніч показують, що його обіцянки і те, що він викинув свої дорогоцінні речі, також були пропозицією пристрою. Не підозрюючи про все це, Міса щаслива бути зарученою з коханням усього свого життя. Десь в іншому місці пара транслюється в прямому ефірі на зустрічі. Виробники окулярів використовували Рьота як випробуваного, щоб довести його ефективність. Епізод закінчується, коли вони укладають угоду з інвестором, щоб зробити окуляри комерційними. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки.